Громадська організація «Нова Дружківка» з вересня по грудень минулого року проводила дослідження серед ВПО Олександрійської громади щодо проблем, потреб та міграційних настроїв. Результати досліджень представники ГО презентували 1 лютого.
Протягом фокус-групових досліджень нам вдалося опитати 28 осіб, 21 з них – це жінка і 7 чоловіків. Нашими локальними партнерами для проведення безпосередньо дослідження в Олександрійській громаді був благодійний фонд «Центр допомоги Олександрії», який дружньо проводив разом з нами і анкетування, і безпосередньо фокус-групове дослідження. Після того, як закінчилось фокус-групове дослідження, ми перейшли до найважчого і найцікавішого частини – це кількісне опитування, яке складалося з анкетування. І на цьому я хочу зупинитися окремо. Загалом вибірка, яку ми опитали, вона складає 368 осіб, що згідно з методологією ми маємо довірчу ймовірність результатам дослідження 95% і похибка нашого дослідження складає не більше 5%. Інформацію стосовно того, яка кількість внутрішньо переміщених осіб наразі проживає, зареєстрована в Олександрійській громаді, ми отримали від відповідальних органів місцевої ради, які саме займаються питанням того, скільки саме переселенців в громаді.
Дослідження стосувалися рівня якості надання послуг в Олександрійській громаді. Так, медичні, адміністративні, соціальні та комунальні послуги опитані оцінили на достатньому рівні. Освітні, психологічні послуги, а також роботу поліції, ДСНС та безоплатної правової допомоги більшість респондентів не змогла оцінити. Заступник міського голови Ірина Чемерис зазначила, що з моменту повномасштабного вторгнення як олександрійці, так і органи місцевого самоврядування підтримували усіх, хто тікав від війни.
Кожен із нас долучився до допомоги тим людям, які проїжджали через наше місто. Хтось надавав своє помешкання, хтось купував продукти, хтось віддавав свою ковдру, хтось просто віддавав гроші волонтерам для того, щоб вони допомагали тим переселенцям, тим біженцям, які проїжджали через Олександрію. А як керівники ми з вами створювали ті умови, щоб цим людям було комфортно і щоб вони змогли знайти собі помешкання, знайти собі ліжко, щоб перебути хоча б одну добу в нашому місті.
Робоча група також вивчала і основні показники життя вимушених переселенців, можливості для самореалізації, працевлаштування, нагальні потреби родин та достатність забезпечення гуманітарною допомогою.
Хочу щиро подякувати великій кількості нашим партнерам. В першу чергу це і USAID, і UNICEF, і ACTED, і Людина в біді, да, і Лікарі без кордонів, і World Center Kitchen, і Лікарі без кордонів, мабуть. Да. Ось. І, мабуть, всіх не згадав. Нашим першим завданням було надати, мабуть, найнеобхідніше прихисток, дати можливість переночувати, відверто поїсти, бо на заправках нічого не було. Ось, в магазинах також були проблеми. Тому такі емоційні перші дні. Очевидно, що всі, хто рухалися із сходу нашої держави в західні області, чи в західні міста, чи за кордон, всі вважали, що місяць-два все стане на місце, ми повернемося додому.
Найбільші виклики, які стоять перед ВПО в Олександрійській громаді, це пошук доступного житла та працевлаштування. Такі висновки зробила громадська організація «Нова Дружківка» на основі своїх досліджень.